Ви б не хотіли показати свою роботу? Ви б не хотіли показати свою роботу?
Ні.
А ви б не хотіли показати свою роботу за Макаво? Ні. Добрий день, а ви б не хотіли показати свою роботу за Макаво?
За макаву?
За Макаво.
Я макаву не п'ю. <laughs> Ні, я п'ю, я п'ю каву Еквадор.
Не п'єте? А що п'єте? А Макава теж непогана. Можливо, все-таки зробите виключення.
Знаєте, макаву я пила, коли була студентом, сердечком, з любов'ю, дівчата, які класні. Тому як тут гріх не взяти каву, розумієте?
Не гріх не взяти, але й гріх відмовити.
Ну, відмовити в макаві <laughs> маю, а капучино своє візьму.
Давайте спробуємо. <laughs> А роботу покажете?
Роботу показати свою?
Так.
Якщо я в С Б У працюю.
Ну, тоді в мене великі проблеми.
Правда?
<laughs>
Показати вам свою роботу.
За Макаво.
За макаву.
<laughs>
Мене просто цікавить, а з якою цілею ви це робите?
Ну, в мене є сторінка. Я зараз відійду і займаюся нерухомістю. І ще хотів би показати людей роботу, бізнеси і показати, як в Рівному, які є класні люди, так сказати.
Угу. Ага. Ну, це зробили...
Ну, ви вже пішли на діалог, це вже добре.
Зроб... А, ну, давайте, дивіться, мені тоді треба зателефонувати, запитати, чи можна.
Так. Так.
А, привіт, привіт. Тут така справа. А, хочуть приїхати до нас на виробництво, познімати трішки відео. Чи ти не проти будеш по... взяти участь в такому?
Телефонують босу, напевно.
Ну, да, так треба. Окей, ну, звісно, тут вибору немає. Якщо люди сильно хочуть. Хорошо, все тоді, па-па.
Успіх. Що, їдемо?
<laughs> Їдемо.
Треба їхати чи йти?
А треба їхати.
На авто на вашому, на моєму?
Можемо на моєму.
Тут припаркували автомобіль. Познайомилися.
Ага, мене звати Людмила.
Людмила, мене звати Богдан. Йдемо.
Приємно.
Так. Який у вас автомобіль, де припаркувалися?
Range Rover.
Ага. Ми сіли в автомобіль, і я хочу запитати, ким потрібно працювати на посаді, щоб їздити на такому красивому автомобілі. Це е, Range Rover чи Land Rover? Range Rover.
Range Rover Evoque.
Evoque.
Ну, як скажу.
Так, красиво.
<laughs> Працювати треба бути люблячою дружиною.
<laughs> Ага, це поєднування треба бути.
Так, звісно.
Зрозумів.
Але, звісно, щоб і чоловік працював теж на цій роботі. <laughs> Да.
Ага, все, зрозумів. Бо дуже часто дивлюся відео і спілкуюся з людьми, що кажуть, потрібно або мати свій бізнес, або просто показати класний результат на роботі, і можна добитися класного успіху. Насправді, навіть на працювати на роботі.
Якщо це чоловік, то згідно. Ну, типу, для чоловіка це класно мати якусь кар'єру, мати власний бізнес, щоб вміти, могти забезпечувати себе, сім'ю, якби реалізуватися. А для дівчини, ну, можливо, це моя позиція, там багато хто може і засудити, але, ну, мені здається, це бути люблячою дружиною, виховувати дітей.
Заїжджаємо неподалік мототреку. Локація тут така, наскільки я знаю, більш промзона.
Металобаза там прямо.
Металобаза.
Mm.
І зараз по правій стороні завжди для наших гостей відчинені ворота.
А, тобто не тільки я можу туди зайти, а...
Ну, звісно.
Так, бачу брендований бус, який намивають рожевою піною.
Ага.
Це прям реклама, <laughs> я скажу, як хлопець намиває.
Ось.
Один, два. Ну, по кількості однакових бусів, боюсь догадатися, що ми куди приїхали?
Ми приїхали на виробництво Еквадор Кофі.
Еквадор кава — це та, що різні локації по місту, саме кав'ярні.
Так, так, так. А це наше виробництво.
Будемо дивитися. Так, ми йдемо. В якому напрямку?
Завжди відкриті двері.
Ага, завжди відкриті двері. Сюди.
Так, звісно.
Ходімо.
Запрошую.
Доброго дня. Доброго дня.
Це ви попали, це наш центральний офіс, центр навчання.
Ага.
Тобто тут відбувається і навчання персоналу, коли перша перша людина попадає до нас на роботу, вона проходить навчання. Ось є база бариста, де ми навчаємо, як готувати каву.
Ага, як прям апарат. Як тут пахне кавою? Просто.
Це, ну, по факту люди, гості, які до нас заїжджають, вони, в нас є меню, вони можуть якби скуштувати тут певний асортимент напоїв.
Ага.
Ми можемо для них приготувати і так пригощ-, пригощаємо.
Класно.
І також хочу вам показати наш, наше виробництво.
Ого. А туди можна заходити?
Так, можна заходити.
Там не стерильно?
Можна заходити.
<laughs> Проходьте, я не можу зайти перший.
Дмитро
Доброго дня. Футболка.
має назву Пробат, Пробат дванадцять. дванадцять, тому що в нього разова загрузка дванадцять кілограм.
Ага. Це... Бачите, спостерігаю. Це кавовий сомельє, я так розумію, так?
Дмитро наш головний обсмажник.
Так.
Він, саме він смажить каву на кав'ярні Еквадор.
Ага.
Він відважує зелене зерно.
О! Це так виглядає сира кава.
Да.
А її в руку так можна взяти чи ні зараз?
Ми там візьмемо.
Ми там візьмемо в руку. Дивіться, це сира кава. Прям виглядає як якась пшениця. <laughs> Ячмінь.
Воно попадає сюди в лійку.
Ага.
Зараз тут видно процес обсмажування якраз зеленого зерна у віконечко. Кава смажиться п'ятнадцять-дванадцять хвилин орієнтовно.
Ага.
Обсмажується і далі Дмитро дивиться за допомогою спеціального такого віконечка, наскільки просмажилась кава. Так само в нас все комп'ютеризовано, він слідкує температуру
Угу.
по комп'ютеру. Так. Відкриває заслонку і кава попадає в охолоджувальний барабан. Ми потім це ще знімемо.
Угу.
І тут кава охолоджується.
Клас.
Це в нас такий склад зеленого зерна.
Виглядає як дійсно якась пшениця в мішку. <laughs>
Є трішки. Це вже кава спакована, яка поїде на Еквадор Кофі радувати наших клієнтів свіжою ароматною кавою. Суміш робуста і знизу арабіка.
Арабіка, робуста і суміш.
І суміш, так.
Цим питанням завжди людей в ступір заводять. Хто перший раз приходить в якусь кав'ярню і кажуть, арабіка, суміш, робуста. І він просто в холодний піт боїться щось сказати. Чим відрізняється?
Що це таке? Робуста – міцна кава, в неї високий вміст кофеїну. Суміш – це суміш арабіки і робусти. Арабіка, вона більш м'якша кава, в неї менший відсоток кофеїну. Відповідно, для людей, які не е, хочуть багато кофеїну, їм краще пити арабіку.
Арабіка.
То, якщо хтось бажає щось середнє по міцності, тоді краще суміш. А якщо вже міцну каву, тоді вже робусту. То вона дуже е, має високу гірчинку.
Угу.
Тобто от вона гірка кава.
Для чоловіків.
Для чоловіків, ну тому чому жінки теж полюбляють робуста.
<laughs> Круто.
А арабіка, наприклад, вона вже більш така м'якша і а, для гурманів.
Так.
Це якби порівнювати, наприклад, солодке вино, напівсолодке і сухе.
Для гурманів. Так.
Те саме арабіка, суміш і робуста. Країни Європи і Азії, вони взагалі не розуміють таке поняття, як робуста.
Ага, зелене зерно.
Да. Тут вже можна його потрогати.
Класно. Воно мені схоже на е, ячмінь, цю перлову кашу або горох.
Або горох. Да.
А чим пахне? А вона не пахне кавою.
Ні.
Вона не пахне, вона нічим не пахне.
<laughs>
До речі, горох, я колись на рибу обсмажував горох, і він пахне як кава підсмажена.
Бачите.
<laughs> І на вигляд схоже.
Це ми з вами кладемо.
Це такі мішки.
Да, да, да. Це у нас більше всього, напевно, Колумбія.
Куди ви відправляєте ці мішки? <laughs> Не використані.
Да. А, якщо чесно, у нас мішки беруть а, агрофірми, які займаються пересадками дерев.
Ага.
Їм дерево щось треба покласти, а також віддаємо військовим.
Ага. Класно. Повага. Бачите, в людей нічого не просто так не, не пропадає.
Да, безвідходне виробництво. <laughs>
Без відходу виробництва. Коли так можна ставитись до роботи, то тоді вже можна дозволити майбутньому і Range Rover. А якщо направо-наліво, то е, будьте добрі, <laughs> як то кажуть.
Да.
Ну, кава, ну вона нічим не пахне просто. Дивіться. Вона пахне просто як горох кислинкою легесенькою такою.
Да, да, да. Після обсмаження вже кава набуває свого аромату.
Класно. Ага.
Після того, як Дмитро обсмажив каву, вона попадає в дестонер, де просіюється від різних а, камінчиків.
Так.
Ось що може попасти вам у каву. Да. Зараз якраз можна буде побачити процес, як Діма буде висипати в охолоджувальний барабан каву для охолодження.
<laughs> О, супер. Дивіться, яка краса.
Це вже обсмажена, дуже так гаряче тут.
Вона гаряча, гаряча.
Слабенький досить. А, тут ну да, то є.
Я да. Кав'ярням нашим в листопаді буде тринадцять років. Ще ми каву замовляли, кам кажемо, що ну от кава не смачна, що у вас баристи не вміють варити каву.
тринадцять.
Фізик-ядерщик і майстер спорту зі стрільби з лука.
Так. Угу. У мене мурашки по шкірі, бо оце той приклад дати пораду. Ініціативу, проявила лідерські якості.
Проводить співбесіди столом, тон кафе,
Самий нервовий стіл. Як перевірити людину на, на таку напорядність, на ще щось так сказати. Каву випила і дивляться, чи потім помила чашку після себе.
прибере після себе класну важку з якоїсь кави.
Так. Він хоче забрати свіжу.
Підвищується, а все замерзло. Компанії ми виділяємо на благодійність.
Угу. Там роблять рекламу, ви їдете і всі люди знають. Номери, я вас бачив номера нуль нуль один, нуль нуль два.
Цей бус, наприклад, який ми бачили, що він миється, він сьогодні поїде на нову кав'ярню.
Так? У вас відкриється сьогодні нова кав'ярня.
Завтра.
Ви зачепили дуже важку нішу знайти місце на землі.
Завоювали довіру а, в рівнян.
Люди дуже передають, передають себе каві. От це моя точка, моє бачення.
Да. Да.